Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Це Маша Ляшенко, і я хочу вас підтримати сьогодні. Я хочу поговорити про таку єдину річ. І це саме, саме сьогодні. А, я згадала про це, коли писала вітання для своєї доньки. І в неї сьогодні день народження. І я думала про те, які мої думки про неї, яке почуття в мене, коли я думаю про неї. А вона зараз не близько зі мною, географічно я не маю на увазі. І я знаю, що для багатьох, багатьох нас наші найдорожчі люди, вони зараз не близько з нами, географічно. Може, не самі найдорожчі, найближчі, може, близькі люди до нас зараз не близько. Я маю на увазі територіально, географічно. І які наші думки про них? Як ми себе почуваємо, коли ми згадуємо про них? Наприклад, який ваш а, такий хід думок? Ви думаєте, я тебе надто люблю, щоб не турбуватися про тебе? Або я тебе надто люблю, щоб турбуватися про тебе. Адже турбота і такі хвилювання – це коли ми малюємо страшні картини в своєму розумі про нашу найдорожчу людину, правда? І що як це просто погана звичка? Що як це не має нічого спільного з любов'ю? І я знаю, я вже говорила про це. Але саме сьогодні, коли я думала про свою доньку, яка зараз в Києві, яка живе своїм життям, і це думки мої про неї дають мені велику радість, що в неї є життя, що вона бачить світ, що вона робить свої кроки. Не мої. Мої їй не потрібні. І я впевнена в тому, тому що я і вона – це зупевне різні людини. Абсолютно різні людини. Навіть якщо б ми були схожі, а ми схожі в чомусь, але в дуже, дуже ем, багатьох речах ми не схожі. А, їй двадцять два, мені сорок дев'ять. <laughs> Є різниця. І я не хочу, щоб вона жила моїми думками. Не хочу. Я вірю в здібність кожної людини жити насправді своїм життям, своїми, як сказати, своїми відкриттями про Бога, про людей. Адже це є справжнє життя. І особливо, коли мої думки, вони мене лякають, коли мої думки, мої думки про мою доньку. І давно не було таких думок. Вже навіть не пам'ятаю, коли вони були. Були, напевне, на початку війни, коли вона їхала до Бучі, потім не попала до Бучі, попала в інше місто і, і, і якось в такі трудні часи вона робила свої кроки. І я не хотіла, щоб вона робила по-моєму. Навіть якщо в мене була якась ідея, як буде краще для неї. Мені треба було собі пригадати, що я не розумію, як буде краще для неї. Я знаю, як буде краще для мене. Тож я можу не турбуватися, можу не турбуватися за неї. З нею все буде, як буде. В неї є життя, в неї є розуміння. В неї є мій приклад. В чомусь добрий, в чомусь поганий, але приклад, навіть поганий – це є приклад. Правда? Вона може пригадати мене, мої помилки і зробити свій вибір. І вона може пригадати мене, мої мудрі вчинки і зробити свій вибір. Або, може, вона не пригадає мене і зробить свій вибір. І все добре. Навіть якщо вона зробить якийсь вибір, який заведе її до тупика, як українською тупик буде, dead end по-англійськи, такий. Вона зрозуміє це, життя дає нам зворотний зв'язок. Завжди, кожну хвилину. Тож, я хочу запропонувати вам приміряти на себе одну річ, одне речення. І подивитися, як це буде для вас, як ви себе будете почувати з цим. Я надто тебе люблю, щоб турбуватися про тебе. Я надто тебе люблю. Я надто тебе люблю, щоб турбуватися для тебе. Адже страх не має нічого спільного з любов'ю. Хочу підтримати вас. Ми в змозі любити найкраще саме тоді, коли в нас немає ніякого страху. Ми в змозі любити, а любити – це значить дати вільність іншій людині. О, нам не треба нікому нічого давати. Вони вже мають всю вільність, яка їм потрібна. Потрібна. Вони вже мають її від Бога, не від нас, навіть наші діти. Вони вже мають ту волю, свободу вибирати. І ми можемо, коли ми насправді любимо, без зайвих думок, любимо, без страху, ми можемо насолоджуватися тим, що ми є один одного. Ми є, незалежно від того, чи є тут поруч, от тут, тут і зараз. Альбо, може, ми є на різних кінцях світу. А ми є. І ми є один одного. Навіть коли ми не дзвонимо, не питаємо, не думаємо, не спілкуємось. І ясно же, насправді, не тоді, коли ми <laughs> турбуємося один про одного, ми є. Ми просто завжди є. І якщо ми це розуміємо, ми завжди будемо почувати себе близькими з нашими найдорожчими людьми. Тому що ми занадто, надто любимо, любимо один одного, щоби турбуватися. Ми можемо просто бути. Попросту бути в цьому житті. І ви знаєте, як <laughs> хтось говорить, надсилати промені добра в сторону наших дорогих людей. Чи просто добрим почуттям, чи посмішкою, чи молитвою. Чи як, як ви це робите, немає різниці на, насправді.
І ви знаєте що? Навіть коли людини немає в фізичному світі, це ще не означає, що її немає. Адже ми не є тільки наше тіло в цьому світі. Що як любов, вона не скінчується з закінченням життя? Ми не знаємо. Мені хочеться думати так. Я вірю, що любов, вона йде за межі життя. О, вона почалася, якщо ви мати або батько, вона почалася за межами цього життя окремої людини, ще до того, як вона народилася. Якщо ви хотіли дитину, любов ваша почалася до того, як дитина навіть була з двох клітиночок. Любов є. Її не можуть припинити ніякі кордони фізичного світу. І навіть коли ми помиляємося і лякаємо себе якимись поганими думками, навіть коли ми, коли ми заблукали в своїх думках і нам важко бути добрими, чи трудно прийняти щось, що робить дорога для нас людина? Любов все одно є. Наші думки не можуть її відмінити. Наші думки не можуть відмінити любові, тому що не ми створили її. Ми створені з неї, я би так хотіла казати. Але я це говорю вам не щоб ви просто послухали мене, но щоб ви прислухалися до свого серця і побачили для себе, як воно для вас. І спробували побачити той зв'язок, ту близькість, яка завжди є, ту любов, яка завжди є, навіть коли ви а, ругаєтесь, сперечаєтесь, любов завжди є, просто її не видно. Як сонце, іноді не видно за, ту, за хмарами. Але воно є. Так його не видно. Так в нас, ну, так як ви бачите, таке сіре, сіре небо. Але сіре небо. <laughs> Але сонце є. Завжди є. І коли ми повертаємося до світу, до любові, до світла, Все інше. Ми бачимо інакше, ми живемо інакше. Тож, коли ми пам'ятаємо, що любов завжди є, то кожен наш день може бути добрим. Такий гарний пес там біжить. Хочу вам показати його. Так, побіг, побіг, так, так. Ось він там. А, доброго дня вам. До завтра.